У нас у гостях Миколай Гнатовський, юрист, фахівець з міжнародного права. Добрий вечір, Миколаю.
Добрий вечір.
От як професіонал, обґрунтуйте, будь ласка, як, так би мовити, шиють такі справи, я б назвала білими нитками, по чорному. На чому ґрунтуються взагалі такі обвинувачення, як от Сенцова і Кольченка?
Розумієте, доволі важко коментувати ці справи, тому що в Україні дуже мало знайдеться людей, які не сформували свою точку зору, навіть не читаючи матеріали справ, навіть не знаючи деталей. Тому що занадто яскравий для більшості українців тут є політичний аспект в обох цих справах. У випадку Савченко, наприклад, йдеться про вчинення воєнного злочину, тобто злочину, який полягав у вбивстві цивільних осіб, начебто з точки зору російського слідства пані Савченко була причетна до цього, і вони використовують право держави, яке теоретично, в принципі, існує, здійснювати кримінальне переслідування тих осіб, які винні у загибелі їхніх громадян.
Бо тут написано Ніколай.
Інша справа, що загадковими є обставини, яким чином пані Савченко опинилася на території Російської Федерації. Так, вона стверджує, що вона була викрадена, і ця версія, на перший погляд, заслуговує не на меншу довіру, ніж офіційна версія слідства про те, що вона з якоїсь невідомої причини вирішила перетнути незаконно кордон з Російською Федерацією. У випадку пана Сенцова були також цікаві юридичні моменти, доволі прикрі, коли йому на певному етапі навіть відмовляли у громадянстві України, стверджували, що він автоматично його позбувся, а отже не може отримувати консульський захист з боку України. Ці справи з кримінальних справ, і це цілком очевидно, перетворилися на справи політичні. Незалежно від реального підґрунтя, яке є чи його немає в цих кримінальних справах, вони і сприймаються більшістю не тільки в Україні, але й в Європі, і в світі, як саме політичне переслідування. І, звичайно, це точка зору багатьох, яку важко поставити під сумнів. Тим більше спроба зараз перенести, і, власне, вона вже відбулася, ця спроба перенесення справ з Москви, де є іноземні дипломати, де є українські дипломати, кудись у Ростовську область, вона також не додає довіри в очах громадськості до таких дій з боку Російської Федерації.
Угу.
При цьому я думаю, що Україна має продовжувати робити те, що вона зараз робить. Навряд чи є щось більше, ніж ми вже робимо. Тобто продовжувати здійснювати дипломатичний, консульський, насамперед, консульський захист цих осіб.
І також у випадку пані Савченко мені здається, що її сторона захисту, як на мене, не повною мірою використовує можливу аргументацію про те, що її слід розглядати як особу військовополонену, тобто як особу, яка повинна користуватися гарантіями Третьої Женевської конвенції.
Угу. Я нагадаю, що процес у справі Савченко призупинили, поки Ростовський обласний суд розглядає клопотання її адвокатів про перенесення справи до Москви. Термін на розгляд клопотання 10 днів. Про це повідомив адвокат політичної бранки Марк Фейгін на своїй сторінці у Twitter. Він написав, що сьогодні зранку, коли у містечку Донецьк Ростовської області розглядали її справу, приміщення суду оточили поліцією по периметру і до закладу нікого не пускали. Перед цим 4 дні Надію Савченко тримали у СІЗО Воронежі, а перед судовим засіданням перевезли до Новочеркаська. Українська льотчиця не скаржилася на умови утримання. За словами адвоката, дівчина почувається нормально. Під будівлю суду у Донецьку підтримати Надію приїхали представники посольств України, Нідерландів та Великобританії. От, то, власне, пане Миколо, ще таке питання. Чому російська сторона не приймає докази від України щодо Надії Савченко? Зокрема, один із них такий доволі гучний, про те, що Надія перебувала у полоні, коли, власне, відбулося вбивство цих журналістів, через яких її засудили. Чому російська сторона не приймає ніяких доказів від України?
Ну, йдеться, власне, про діяльність російського суду, і процес поки триває. Тому, якщо залишатися зовсім в рамках коректного поводження з цим предметом, я хочу сказати, що, зрештою, вироку суду поки немає. І ми ще не знаємо, що там буде. Хоча, як знаєте, як було прийнято казати у старі, у радянські часи, ми не знаємо, але всі здогадуємося, так? Ось, то я не знаю, як суд оцінить ці докази, які подає сторона захисту і які подаються Україною. В кожному разі, поки Російська Федерація залишається стороною Європейської конвенції про захист прав людини і основних свобод, буде можливість у пані Савченко, якщо вона вважатиме, що її право на справедливий суд за статтею 6 конвенції, а також інші її права, передбачені Європейською конвенцією, були порушені, вона залишатиметься в праві звернутися до Європейського суду з прав людини. Інша справа, що ми всі знаємо, що зараз Російська Федерація поставила під сумнів свій обов'язок виконувати рішення Європейського суду, тому і цей шлях не виглядає досить певним. Але я хотів би звернути увагу на таке. Незалежно від того, що зараз вирішує суд, ми з вами бачимо, як багато довкола цієї справи відбувається поза юридичним виміром, як багато зараз в політиці посилань на цю справу. Пригадайте навіть вчорашнє засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Деякі представники держав, наприклад, представник Литви, хоча йшлося про зовсім іншу тему, все одно знайшов можливість згадати про те, що з точки зору його держави пані Савченко має бути звільнена. І це позиція багатьох держав світу. Тобто видно, що міжнародне співтовариство обрало шлях політичного тиску на Російську Федерацію, а значить, що немає загальної довіри власне, до суду, який здійснює цей процес. Тому будемо дивитися, як далі будуть розвиватися події. Поки що, я б сказав так, що короткостроковий прогноз негативний, але в кінцевому рахунку, я думаю, що все має бути згідно із справедливістю.
І щодо Савченко останнє питання. Статус депутата ПАРЄ від України їй теж, я так розумію, не допоможе, так?
Ну, нещодавно було оприлюднено правовий висновок Міністерства закордонних справ Російської Федерації, яким керувався суд, відмовляючи їй у імунітеті. Я хочу сказати, що офіційна позиція Парламентської асамблеї Ради Європи інша. Парламентська асамблея Ради Європи вважає, що пані Савченко володіє імунітетом, але як юрист, як людина об'єктивна, я мушу сказати, що сам по собі цей факт її депутатства і її представництва в парламентській асамблеї з боку Ради Європи в ПАРЄ від України, він автоматично такого імунітету може і не надавати. Це питання не елементарне, і правова позиція, викладена російським МЗС, як би це, може, не патріотично б не звучало з мого боку, вона має право на існування. Але проблема не в цьому імунітеті, проблема в суті цієї справи, в суті звинувачень, в суті того, як пані Савченко опинилася в Російській Федерації. На ці питання треба отримати правильну відповідь.
Угу. Дякую, зрозуміло. І ще одна тема, яка нас дуже хвилює. Генеральна прокуратура України відкрила кримінальне провадження через візит делегації французьких депутатів до анексованого Криму. Справу порушили за фактом порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї. Нагадаю, що минулого тижня 9 французьких парламентарів відвідали Крим. Поїздка не була узгоджена з українською стороною. МЗС Франції одразу ж заявило, що це є порушення міжнародного права. Сьогодні ж у Службі безпеки України повідомили, що СБУ на запит українського МЗС вже заборонила в'їзд тим французьким депутатам, які без узгодження відвідали окупований Крим. Обґрунтуйте як спеціалісту цю ситуацію щодо французів і, мало того, наскільки я знаю, італійці теж збираються відвідати Крим, також угорські представники політики. На вашу думку, що відбувається і наскільки вагомі ці партії, представники яких чимчикують, скажімо так, до Криму час до часу?
Почну з кінця. З політичної точки зору, представники цих партій, які зараз запрошуються до Криму, приблизно належать до одного табору. Це маргінали європейської політики і політики відомі тим, що за певний гонорар вони готові вчинити багато цікавих речей. Що стосується більш серйозного юридичного питання, то я вважаю, що і Служба безпеки України, і Генеральна прокуратура України діють повністю в межах своїх повноважень, вони повністю в своєму праві. Автономна Республіка Крим, місто Севастополь – це територія України. Лише Україна має право встановлювати режим в'їзду і виїзду, і якщо він порушується, відповідні наслідки можуть виливатися не тільки в заборону в'їзду до території України, але й у кримінальні справи. Депутати парламентів, на відміну від вищих посадових осіб держав іноземних, не мають імунітетів від українського правосуддя, тому відкриття таких кримінальних справ у мене не викликає жодних запитань. Прокуратура чинить правильно, як на мене.
Угу. Дякую. І ще от країнам, що приєдналися до санкцій проти Росії, погрожують. Зі свого боку, Кремль готовий зробити відповідні кроки. Про це заявив речник президента Російської Федерації Дмитро Пєсков. Нагадаю, у червні економічні санкції ЄС проти Москви продовжили до 31 січня наступного року. Наразі до них приєдналися Чорногорія, Албанія, Ісландія, Норвегія, Ліхтенштейн та Україна. Обмежувальні заходи стосуються фінансового сектору, енергетики, військової промисловості. Днями у російському Мінекономрозвитку оцінили навіть падіння ВВП у другому кварталі майже на 5%, а через зниження світових цін на нафту та російських зовнішніх боргів продовжує падати і рубль. От, на вашу думку, чому Україна так пізно приєдналася до санкцій?
Ну, очевидно, Україна побоюється економічних наслідків негативних, тобто якихось контрсанкцій. Але, безумовно, я погоджуюсь, що Україна це зробила дещо, дещо пізно. І я вітаю це рішення інших європейських держав, особисто як фахівець з міжнародного права, оскільки вважаю, що за неспроможності централізованих, так мовити, структур, таких як Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, протидіяти агресії Російської Федерації проти України, зокрема анексії Криму і діям на сході України, які відбуваються зараз, санкції – це єдиний захід, який міжнародне право залишає в арсеналі кожній державі, якій не байдуже те, що порушуються основи міжнародного права. Тому це дуже гарні новини, як на мене.
А на вашу думку, якими ці повинні бути санкції з боку України щодо Росії?
Ну, я думаю, що Україна вже ухвалювала відповідне законодавство, тобто тут може йтися про будь-які обмежувальні заходи, як ті, що напряму дозволені міжнародним правом, так і ті, що є, скажімо, невиконанням певних договірних зобов'язань перед Російською Федерацією у відповідь на порушення нею основоположних зобов'язань проти України. Тобто йдеться, власне, про спробу таким мирним шляхом, тим не менше, примусити агресора повернутися в рамки міжнародного права. Це можуть бути і торговельні заходи, це може бути обмеження, скажімо, в'їзду певних осіб на території України чи їхнього пересування по території України. Це можуть бути будь-які інші заходи, на які Україна спроможеться. Головне, щоб ці заходи не порушували права людини, і головне, щоб ці заходи не порушували захисту мирного населення і прав осіб, які захищені під час збройного конфлікту. От поки ці заходи відбуваються в межах прав людини і в межах гуманітарного права, арсенал може бути якомога широкий, дуже широкий.
Угу. І не можна не згадати Радбез ООН не зміг прийняти резолюцію щодо створення міжнародного трибуналу. Так, всі розуміють, чому Росія ветувала. Скажіть, будь ласка, в принципі, Росія і попереджала про те, що вона буде ветувати. Кожного разу по-різному вона оцінювала цей вчинок. Навіть є така версія з боку Кремля, нібито вони вважають цей крок передчасним, а своє вето пояснюють тим, що хотіли уникнути розколу у Раді безпеки ООН. Як ви прокоментуєте це вето від Росії?
Ну, останні два аргументи непереконливі. Розколу в Раді безпеки ООН немає. Проти голосувала одна держава, 11 голосували за, 3 утримались, тому це не розкол. Це все одно, що казати, що в Генеральній асамблеї був розкол, коли 100 держав проголосували на підтримку територіальної цілісності України і лише 11 проти. Це теж не розкол, це переважна більшість і позиція цілком зрозуміла. От, а що стосується передчасності, то він, безумовно, не є передчасним, оскільки трибунал треба створити, і це займає певний час, тому це треба робити до початку розслідування, так що тут теж все гаразд в цьому плані. Але, в принципі, я вважаю, що Росія потрапила у пастку, ось, оскільки Росія традиційно плутає чи змішує питання індивідуальної кримінальної відповідальності і питання політичної відповідальності держави. Не створюючи механізм для індивідуальної політичної, для індивідуальної кримінальної відповідальності, Росія, по суті, взяла на себе політичну відповідальність і міжнародну відповідальність, як морально, так і, я думаю, що з часом вона надбуде і матеріального виміру за катастрофу цього Боїнга.
Зрозуміло. Угу. Спасибі. Спасибі. Микола Гнатовський був у нас у гостях, юрист, фахівець з міжнародного права.